Меліса, китам треба допомога. Я люблю китів. Меліса, швидко, тепер дерева в біді. А льодові шапки тають, швидше.
Hey, Melissa.
Носороги в біді.
It's hard to be
Важко бути воїном за екологію, але легко їздити так, як він. Найекологічніший кросовер Kia Niro. Саме так, поєднавши гумор і екологію, маркетологи бренду Kia отримали більше 2,4 мільйонів переглядів вже в перший день після запуску ролика, який став дуже популярним. А ви хочете видатних результатів? Підписуйтесь для того, щоб робити маркетинг правильно.